Вітаю тебе, зайчику! Сьогодні ми відвідаємо укриття в нашому садочку. Тут збираються важливі речі, і ми вчимося поводитися безпечно.
Ого, тут так затишно, я хочу знати, що тут і як усе використовують.
Дивись, зайчику, зараз ти стоїш на килимку. Тут ми можемо сидіти або лягти, коли відпочиваємо.
А це, зайчику, подушка, їх можна підкласти під голову або обіймати, щоб було комфортно. Зайчик посміхнувся і каже.
Я зрозумів, тут можна відпочивати і тут затишно.
Дивись, зайчику, а це ковдри. Вони гріють і допомагають зберегти тепло.
Зайчик каже, я...
Які вони м'ягенькі.
Пані сова каже.
Пам'ятай, ковдри ми тримаємо охайно і складаємо на місце після використання. А це аптечка. Вона потрібна, щоб допомагати у різних травмах. До неї можна торкатися лише з дорослими.
Зрозуміло, пані сово, аптечка тільки для дорослих.
Пані сова каже.
Тепер ти знаєш, як поводитися в укритті. Сидіти на килимку, використовувати подушки і ковдри охайно, не торкатися аптечки без дорослих.
Зайчик радісно відповідає.
Звісно, я буду обережним і дотримуватиму порядку в укритті.
Пані сова лагідно каже зайчику.
Молодець, зайчику, укриття – це місце безпеки, де ми можемо відпочивати і почуватися спокійно. Наше укриття затишне і безпечне, комфортне для всіх. А ще, зайчику, в нашому укритті можна не тільки гратися та відпочивати, ще в ньому проходять цікаві заняття та ігри, в які ти теж будеш грати.